Всім доброго дня. Один з підписників попросив зробити огляд 10-рамкового пилкозбірника. Ну, їх більш ніж достатньо, цих оглядів на каналі, ну, але ж попросили, робимо. І так, 10-рамковий. Товщина в цьому виконанні 25 мм. <clears throat> Ну, якраз таке замовлення в роботі. Так що вибачайте. Принцип роботи, що 30-мм, 35-мм той же, фальці, без фальців, це ніяк не впливає на його роботу. Значить, включений пилкозбірник. Перевертаємо решітку. Виключений пилкозбірник. Все. Ну, якщо інтенсивний медозбір і не хочете збирати пилок, взагалі можна забрати <clears throat> цей льоток і все. Ну і тепер лоток. Ось ручка. Тут нержавійка 1,2 мм. Значить, по периметру виборка, пилок не затримується. Все, що бджоли вам принесли і віддали, опиняється в лотку. В принципі, весь огляд. Так, ніжки. Ну, це все обговорюється індивідуально. Висота ніжок, кому які треба. Розумію, що є платформа, в когось на платформі вулики стоять. Так що будь-яке замовлення обговорюємо всі аспекти індивідуально і робимо пилкозбірники під кожного пасічника. Всім гарного дня. До зустрічі!